Понад 200 мільйонів жінок в всьому світі уражені ендометріозом. Що ж це взагалі таке? Я Юлія Полупанова. 11 років я лікую жінок. І це рубрика «Відверто про жіноче здоров'я». У цьому випуску ми розберемося в темі ендометріоз. Там болить не просто так. Ендометріоз – це порушення, при якому тканина слизової оболонки матки, саме ендометрій, розташовується, окрім порожнини матки, в інших місцях організму, там, де її не повинно бути. Поясню. Порожнина матки з середини вистелена слизовою оболонкою, яка називається ендометрієм. Назва схожа на назву захворювання. Саме ця слизова оболонка відходить у жінок під час менструації, щоб в наступному циклі утворилася нова. Тож, якщо ця слизова оболонка з'являється в будь-якому іншому місці, крім порожнини матки, це вже називається захворюванням ендометріозом. Існують три основні зони, де може з'являтися ця слизова оболонка. На очеревині малого тазу, трубах, яєчниках. Простіше кажучи, зовні матки, в черевній порожнині така форма ендометріозу буде називатися зовнішній генітальний ендометріоз. Окремим різновидом зовнішнього генітального ендометріозу є ендометріоїдні кісти яєчників. При цьому в яєчнику виникає кіста, яка буде вистелена з середини трохи видозміненим ендометрієм, який також циклічно відторгається. Тільки не назовні, як це відбувається в матці під час місячних, а всередину себе. Тобто зростання цієї кісти зумовлене накопиченням у ній менструальних виділень, що концентруються. Тому вміст такої кісти ще називають шоколадними. Дуже важливий момент. Слизова оболонка матки, розташовуючись у недозволеному для неї місці, продовжує реагувати на гормональні коливання протягом циклу, а проявляється це мініатюрними менструаціями. Якщо слизова оболонка проростає в стінку матки, наприклад, як коріння розсади крізь картонну коробку, де її вирощували, і формуються вогнища і вузли. Це збільшує матку в розмірі. Такий ендометріоз буде називатись аденоміозом. Якщо ж фрагменти слизової оболонки матки виявляються за межами статевих органів, наприклад, на шкірі, в області післяопераційного рубця, у легенях, камері ока, нирках або сечовому міхурі, такий ендометріоз ми будемо називати екстрагенітальним.
Трапиться ендометріоз чи ні, сказати дуже важко, оскільки він може протікати в легкій і практично непомітній формі або становити серйозну проблему для життя та репродуктивної системи жінки. Причини появи ендометріозу на сьогодні незрозумілі. Наймовірніше, що мають місце генетичні чинники, і на їх проявлення впливають такі зовнішні чинники: високе споживання трансжирів, відсутність вагітностей та пологів, надмірно активне статеве життя і часта зміна партнерів. Будь-яке втручання в жіночу репродуктивну систему збільшує ризик ендометріозу. Тривалий вплив ендогенного естрогену, наприклад, ранній початок менструацій, менархе в 11-13 років або пізня менопауза, короткі менструальні цикли, рясні менструації, дефіцит маси тіла, важкі фізичні навантаження. Як же може проявлятися ендометріоз? Все буде залежати від форми захворювання та її вираженості. Почнемо з зовнішнього генітального ендометріозу. Найчастіша скарга буде біль в животі різної тривалості та інтенсивності, біль під час овуляції, при статевому житті, хворобливі менструації. Погодьтесь, симптоми досить неспецифічні, тому що подібний біль може виникати і за наявності інших причин. Причиною болю при ендометріозі є ті мініатюрні менструації і запальна реакція. У відповідь на будь-яке запалення в черевній порожнині виникають злуки. Вони посилюють часто болючі відчуття, а також призводять до формування трубного фактору безплідності. Тобто вони механічно порушують їх прохідність. До речі, одна з причин безпліддя на тлі ендометріозу – зміна імунного балансу в черевній порожнині, що негативно позначається на сперматозоїдах та яйцеклітинах. Вкрай агресивною формою зовнішнього ендометріозу є ситуація, коли він починає вростати в стінки сусідніх з маткою органів, пряму кишку, сечовий міхур, стінку піхви. Тоді до досить виражених при цьому больових відчуттів можуть додаватись і додаткові симптоми – кров та болі при дефікації або сечовипусканні, утворення наростів, такі шипи на задній стінці піхви. Ендометріоїдні кісти найчастіше безсимптомні, навіть при великих розмірах. Власне, у цьому їхня основна підступність.
Основна проблема цих кіст у тому, що вони в процесі зростання здавлюють здорову частину яєчника, заміщаючи собою практично весь орган, що може призвести до втрати яєчника. Видаляти ендометріоїдні кісти яєчників до 3 см не потрібно, бо користі від цього набагато менше, ніж шкоди, яку завдають хірургічним видаленням. Тому можна стримувати їхнє зростання прийомом контрацептивів, бажано в безперервному режимі, якщо ви, звичайно, поки не плануєте вагітність. Вагітніти з такими кістами можна. Кісти більше 3 см слід видаляти лапароскопічним методом. Важливо, що після видалення кісти необхідно або завагітніти, або почати приймати препарати дієногестів. З метою моніторингу рецидиву захворювання після операцій потрібно робити онкомаркери яєчників. Вони можуть проявлятися за 2 місяці до появи клінічних симптомів, тому це дасть нам можливість своєчасно розпочати лікування. Для аденоміозу характерні дуже болючі та рясні менструації, а також коричневі, мажучі виділення до або після менструації. Матка нерідко збільшується в розмірі. При екстрагенітальному ендометріозі виникають кров'янисті виділення в органах, де він з'являється, наприклад, кров при кашлі, кров в сечі. Часто такі виділення бувають циклічними, тобто зберігаються з періодом менструації. Основний симптом ендометріозу є біль. Як же діагностувати ендометріоз? Наприклад, ендометріоїдна кіста яєчника має дуже характерний вигляд при ультразвуковому дослідженні. Тут проблем нема і практично не виникає. Врахуйте те, що ультразвукове дослідження слід проводити в другу фазу менструального циклу, переважно за кілька днів до початку менструації. Аденоміоз при ультразвуковому дослідженні також нескладно поставити. Але тут треба зазначити, справа в тому, що існує так званий ультразвуковий аденоміоз. Тобто критерії постановки даного діагнозу при ультразвуковому дослідженні виявляються, а клінічних проявів у пацієнтки немає і ніколи не буває. Тому, якщо ви зустрінете такий діагноз у своєму висновку, а ваші місячні безболісні і нерясні, можете не надавати цьому серйозного значення. У деяких випадках аденоміоз не можна відрізнити при ультразвуковому дослідженні від іншого захворювання, наприклад, міоми матки.
Тоді об'єктивними способом діагностики вступає МРТ органів малого тазу. Найважче поставити діагноз зовнішнього генітального ендометріозу, оскільки симптоми його неспецифічні. При агресивному перебігу, коли він проростає в стінки, вже при простому огляді на кріслі можна виявити бугристі включення. Це так звані тригерні точки в ділянці м'язів тазового дна та в задньому склепінні піхви. Але найчастіше подібний діагноз ми можемо лише запідозрити. Максимально реально розпізнати ендометріоз можна лише лапароскопічно, тобто це операція, на жаль. Ви запитаєте, а що, лікування не існує? З лікування ендометріозу все дуже сумно. Концепція лікування не змінюється вже дуже багато років. До того ж, на жаль, вона досить примітивна. Якщо захворювання має помірні прояви і жінка не має репродуктивних завдань, тоді треба боротися з симптомами до менопаузи. А після менопаузи захворювання припиняється саме собою. Повністю вилікувати ендометріоз до менопаузи не вдасться, оскільки як тільки його перестають пригнічувати, то захворювання дає рецидив. Тому доведеться прийняти той факт, що до менопаузи постійно розслабитись не вийде. І якийсь варіант терапії жінці таки прийдеться обирати. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Дякую за лайк та підписку на наш YouTube канал. До зустрічі!